Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ відвідала Комінтернове, селище в околицях Маріуполя. Міжнародні спостерігачі підтвердили присутність там сепаратистів. Ускладнення ситуації на сході України відбувається на тлі переговорів про можливе продовження мінських угод на наступний рік. Київ оприлюднив чорний список російських товарів, ввезення яких заборонять з 10 січня. Серед них м'ясо, риба, молочні продукти, кондитерські вироби, кава, чай, пиво, горілка, спирт та інші товари. Ці заходи стали відповіддю Києва на дії Москви. Аналітики агентства Bloomberg назвали президента Росії найгіршим економістом країни. Майже третина експертів поставили Путіну найнижчу оцінку, яка відповідає одиниці. Серед причин Bloomberg відзначив санкції за агресивну політику Росії щодо України, а також подальше зниження цін на нафту і падіння курсу рубля. США звинуватили Росію в авіаударах по цивільних об'єктах у Сирії. За даними американської влади, під час бомбардувань загинули сотні мирних мешканців. Раніше правозахисні організації Amnesty International та Human Rights Watch також заявили, що Росія несе відповідальність за вбивство мирних жителів у Сирії. Жерар Депардьє зіграє Сталіна у новому історичному фільмі. За словами прес-секретаря актора, режисер картини – французька кінозірка Фанні Ардан. Наприкінці грудня на Північному полюсі зазвичай мінус 40, але цього року все йде не за планом – плюс 2, плюс 4. За прогнозами синоптиків, найближчими днями на Північному полюсі може бути тепліше, ніж у Каліфорнії.